Бойность Диас Салюдос. Записывай со второй попытки. Первое видео внезапно оборвалось и потух экран. Короче, вот моя нычка. Она со всех сторон захоращена. Размером примерно 100 на 100, даже меньше. Але вона настолько захоращена. А я нахожусь в самом центре этой нычки. Ось вот. Вот и такий запутанный проход. Вот там по прямой. метров 50 есть тропинка, по которой иногда люди гуляют. Но по прямой тут пройти нельзя. По прямой сюда нельзя листы. Тут есть еще одна тропа, но она совсем захоращена короткая. И она еще и заминированная придачу. Вот моя палатка. Вот. Тут все офигенно. Палатка, сиделка. Все как я люблю. Стоянка люкс. Насекомых немая. Мухи иногда, конечно, беспокоят. Значит, по поводу грошей. Сразу же вопрос я с собой брал 500 евро ну и 200 долларов вот. все это было сховано в надежный карманчик какой-то на маечке специальный карманчик запаковано в герметичные пакетики заматано скотчем гроши документы и телефон резервный у меня два телефона один основной один резервный был там это было сделано на случай того что если За мною була погоня і мені додається тікати, то я тоді сумку кидаю, а все саме це не залишається за мною. По крайній мере, води з я попити зможу і вже не помру. І вийду куди треба. От. Ну от так от. Звірі, дикі звірі. Один раз було в, в... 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 в Італії, я стояв в такій місці, тож ничка. Маленька, возле самої дороги, ну, офігенна. І Буквально 10 метрів від мене була кабаняча тропа. От, ну, Вже ж надію, всі знають, що на звірних трупах ставати не можна. Треба ставати себе в стороні. А там було, що кабанчики ночі проходили рядом, але вони побоялися йти по тропі і прийшлося їм облазити сторону і наробили багато О, вони, кабанчики. кабанчиків. Статі, два рази вже бачив збитих кабанчиків от, Буквально за останні дні. До цього ні разу не бачив такого. Ну, оце та саме. Ці двері всі не страшні. Я даже йшов по Карпатам я якось про медведей не думав. Я їх ну, не боюсь зверей. Просто якось так у мене це, вот этот страх вже давно не існує, Я абсолютно мене наверное, не беспокоюсь. Для того щоб вони не заважали спать, я закриваю уши. Вот, получается хамон. По поводу хамона Значить сальчисон это по суті тот же самый хамон. Только Вот, Я купил себе хамон. Только нарубанный кусочком. Это тот же самый хамон, просто так дешевле. И очень удобно. Бе упаковываю 180 грамм. Следующее вино я буду есть именно с хамоном. Вот. А так пока это просто тут уже интересно, что в хамон мелкими дозами дорогие выходить. А крупные мне не интересно брать. Вот, поэтому с хамоном как-то посмотрим, разберемся. Пока пораздвигаюсь его дальше. Это самое. По поводу про, про, пробок. Пробку я... Дело в том, что пробку для того, чтобы раздавать бутылку, пробку надо сначала пробывать дырку в ней. Я это делаю отверточкой. Прокручиваю, короче. И потом уже пробываю и проталкиваю внутрь. Тогда она легко проталкивается, никаких проблем не будет. Вот. А вообще надо найти какой то я кажется, это самое иногда встречал шурупы на дороге, а я на них не обращал внимания. Шурупик надо взять и закручиваешь его плоскогубцем, и плоскогубцем из выдергиваешь пробку, и отличная штука. Мы с Сашком всегда таким пользовались. Дальше. Качество видео. Ну, насчет качества видео уже 300 раз обсуждалось. Качество видео хуйня. Вот качество контента, вот это важнее, чтобы содержание было хорошее. Не форма, а содержание. А красивых картинок вы и так можете нарыть в интернете. Ну вот, что, допустим, вам Ну, найдіть по слову Каталонія і подивіться там, все, природу, архітектуру, море, все, що вам надо, короче, там професіонали не снімали, і це вам буде. Короче. А я ж вам показую просто свої, інтересності, свої бит, інтересні історії і прочее. Гігієна і прання. Значить так, гігієна прання, у нас таке саме. Я чаще всього стираю морські води. Ну, ось, коротше, як був у гостях у Саймана, самоліт летить. Це на Барселону. Вот. Кстати, я забув сказати, що до Барселони 30 км, до моря по 1,5 полтора, але по дороге два. По висоті метрів п'ятдесят над дворів моря я нахожусь. І нахожусь трошки вище траси скоростної. Ну, Купатися я купаюсь в пресних істочниках купаюсь регулярно, іноді з милом. Примерно раз в неділю достаточно милом помитися, а коли мишся в морській воді, після морської води можеш троє суток короче, не митися, воно воняти не буде. Ну, я стараюсь хоча б раз в 2 дні в морській воді помитися. Тут було коротше, таке, що 3 дні не було моря. Я був в стороні від моря. Так я по утрам обливаюсь водою. Я набираю багато води з бутилок і мені вистачає одної бутилки, щоб всі критичні місця обмити, і воно тоді не завонюється. Це від... э, э, Ну, а Про нього я вже об'яснив. Я короче, стираю ну, носки. На сыту все стираю регулярно, остальную одежу короче, стираю редко. В основному, если вона начинает вонять її прожарить над костром. От. Кстати, по поводу найденного то же самое. От. От я вчора знайшов шорти офігенні. Там було багато інтернетів. Но вот эти шорты классные, раз на мене. У них длинные кавоши. Их пра, пра, в морські води і хорошенько і пра, прожарить над, над огнем, над дымом. Короче, і всё. Это самое лучшее средство, короче, чтобы это самое, чтобы ни о ничем не волноваться. Точно так же и свое держу, короче, носки. Носки и трусы тоже над дымом прожарю и после це вони дуже долго вонять не буду. Вот вот это что касается гигиены. А, там чувак, короче, комментировал насчет этого самого. Вот. Я, кстати, когда заехал, там вдоль дорог везде стоят обнаженные махи. Ну, как говорится, чтобы в нижнем белье, чтобы товар лицом было видно. Наверное тут есть законы, которые их хорошо захищают, поэтому их так багато. Вот Но это что касается это самое. Кто просто, что я обратил внимание, что до, до сих пор их нигде не встречалось, а тут их было дуже багато. По поводу связаться со мною, чтобы покататься разом. Значит это самое Я могу под этим видео скинуть ссылку на телеграм мій. Можете напрямую в Телеграм написать личные сообщения, вот. потому что кроме Телеграма других мессенджеров я сейчас не использую, потому что все глючит страшно, короче, вырубается постоянно. А Телеграм это надежная штука, она постоянно работает. Вот. И дальше, ну по по поэтому по поводу можно, если что туда написать, можно если что прямо сюда в Ютуб писать, короче. Это самое, потому что, ну, да я говорю, что другие соцсети у меня сейчас недоступны. доступны. Никаких социальных сетей у меня зараз доступных немая, кроме ютуба и Telegram. Вот, дальше. Э, ну и насчет покататься разом то же самое. Я же говорю, наверное, лучше всего через Telegram. Я говорю, что я под этим видео дам ссылку на Telegram. Туда, короче, это. Пишите, короче, стучитесь ко мне в Telegram, как говорится. И тебе скучному не скучно мені самому. Абсолютно нет. У всім есть свої плюсы и минусы. Ну, Вот. Дело в тому, що шо... по поводу на что з хлопцями я багато катався. Ну, з ними только побухать, потрещать. Ну, я казі все надої Ігор слишком старий, вредний став уже короче, таке. З ним важко стало общаться. Вот. А новых друзей, я не знаю, короче трудно якось це все. Мені одному б замечательно, блин. Я нічим не парюсь, ні від кого не залежу, коротше, не надо. Коротше, не, нема проблем. Я, в принципі, прекрасно чувствую. Вот. А якщо я захочу з кимось пообщатися, я пообщаюсь з вами через YouTube. Е, Далі. По поводу конфліктних ситуацій, не знаю, ніяких не було. Конфліктні ситуації. Я ж просто не веду себе так, щоб попадати в такі ситуації, тому і нема їх. З похєд, коротше. Поліція, Поліція як тобі, до тебе може прийти только то, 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 то в том случае від буде заява, на тебе. От, поэтому тоже так опять -таки. Ну, это, що самих же стоянок, опять таки. Тут нужен опух. За цю стоянку я не волнуюсь, потому що за цю стоянку мене ніяких проблем не буде, Даже если тисячу висок сюди забрали. Ніяких проблем з цим не було, тому що це можна сказати схоже місце. Кстати, я тут замітив, що тут є сліди даже древнього мусора. Навіть років 10 назад тут була просто мусорка. А потім почали завалюватися дерева і місце стало таким захаращеним. Далі так. По поводу м'ясних і молочних продуктів, продукти, дійсно, в Іспанії дуже хорошого качество. Я їх усі перепробував ще в Україні в основному. Так? Вот. Я заметив, що тут вони лучше. Вот. Сальчисон був тут дуже вкусний вот. хамон ще буду пробувати. Я, я попробую пока такий простий хамон. Це найдешевий варіант хамона. Він 10 євро 10 за кілограм стоїть. А якщо брати уже короче, такий нарізаний красиво хамон, так як положено, то там уже починається 13-15 євро за кілограм. Вот. Колись я дивився каталог. Лидла, в интернете, то там хамон був даже за 10 евро. Короче, надо будет посмотреть дальше. Но по поводу молочных продуктів польських не знаю, мені італійські більше понравились. Вот італійські молочні продукти дуже вкусные. Ну, в Франції, наверное, сыры вкусные. Я, правда, мало ще пробував их. Я в цей раз там это, два сыра только перепробував. Якось перший раз я взагалі лоханувся, я купив эти самые э, нарезанные кусочки пармезанистий, но він зовсім не пармезаністий був, це просто звичайний короче, это, <сі>, обычный плавленый сыр с вкусом пармезана. Так, ну и по, по поводу самих поляков, соответственно, да. Ну, поляки, у них такая фишка, во-первых, у них закон такой был принятый в те времена, когда до них ломилися азиаты всякие, не эти беженцы, и у них был есть такие правило, что если тебе по -по затримують прямо на границе, они имеют право тебя вытолкать обратно. Если в Польше, то треба здаватися не пограничникам, а іменно в поліцію. до ближайшого міста, якогось села, знайти участок і здаватися прямо в поліцію, тоді проблем не буде. Скоріше все. Ну а по поводу того, що зарядка прокатная велика. Я не знаю, які там на прокатних великах стоять зарядки. Короче. Може і такие. Це зарядка універсальна, вона не только для великого годиться, вона і для пішохода, вона класна тим, що... По суті в ней нечем уламатися. Если конечно ты не будешь лазить по Карпатам, так як я знаю, і там я трошки її поверділ. Вот. Продається вона на Алиэкспресі і стояла дуже дешево. По-моєму, менше 300 гривень я її купив. Вот, а прокатний... А зачем сонячна зарядка на прокатних великах, я не розумію. Я ни разу їх не бачу там. Це, це коротше таке. Дружина. Осталась сама. Да. Ну, вона не зовсім сама, вона нас родственники, там мамки, папки. Так що їй нормально, то О, просто щось говорю. Що... І вона приїде до мене, якщо я поселюся на новому місці і буду пускати кормі. Поки в цьому потреби немає, тому що те саме, пускати кормів, це значить, що треба закінчувати мандрію. А в мене раз випала така можливість, що я буду мандрувати. Далі. Моя история с самого начала, все, как пришла думка. Ну, думка, она пришла прошлым летом, когда я понял, что... Что, что... что пиздец, короче. Что нам же сказали, что воевать придется всем. Единственный способ избежать этого, это, короче, покинуть Украину. А все, кто остается, рано или поздно будут воевать. Ну, либо же война закончится раньше. Вот Каким-то способом. Ольки до... тут возможно только если это принудить каким-то образом Путина до до переговорів і щоб знайти якісь консенсус консенсуси, все, короче, самое і поділити Україну як кіпер, ну, все. Ця частина України євроінтегрується, а та частина буде в окупації. А ті більше, що все йде до тому, що, скоріше, все готують готують Україну до євроінтеграції. Просто воно так на перший взгляд не заметно, а от со сторони заметно. Дальше Ну все по поводу соцсетей вже сказав. Вроді як все, розказав інтересності свої. Сьогодні я хотів стати ближче до, до Барселони. Но тут виходить така фігня. Вчора меня мене опять, короче, трошки зґвалтували. Іспанські дороги мене теж зґвалтували. Та дорога, по якій я їхав, вона... ну, я в шортах це выкладывал, розказував вам. Вона стала автобаном. А потім через 15 км чи 20 км я став обратною дорогу, Але проблема в тому, що їх об'їхати можна тільки по ґрунтам. Все маршрути, які Google мені продовжив, всі йшли по ґрунтам. Причому навіть по спеціальним дорогам, по яким ездить запрещено. Но я там проїхав. А що робити? Ж треба якось проїхати. Потім знову виїхав на цю дорогу. Зараз їду знов по ній. От. І, і вітер все час був у харю, Я сильно втомився вчора. Ну я сподіваюся, сьогодні нормально в Барселоні побудь, швидко до неї доїду і побуду там. Потому что Барселона большой міст, його самого проїхати там треба ехать, щоб проїхати його. Ну і плюс там побути трошки. Хочу что-нибудь, короче, интересного. Так о, ну що? Будемо закінчувати. На тому. Бувайте там! Так, і надо, не забудьте вам скинути ссылку на телеграм. Пока!